С возвращением! Это самое любимое шоу страны «Танцюють всі». Сегодня самый важный день. Сегодня мы узнаем имя победителя третьего сезона.
Так, боротьбу щойно, на жаль, залишила Анжела. І учасників залишилося всього троє.
Но оставшиеся, уж поверьте, просто жаждут победы.
Партнер програми «Питна вода Прозора». Прозора від природи. А наш гала-концерт триває. Двадцятка найкращих танцівників станцювали ще далеко не всі свої найкращі танці. І просто зараз Аня і Женя під звуки старого роялю станцюють улюблений джаз хореографа Джоуі Доулінг. Але перед цим Джоуі поділиться з нами, що її найбільше вразило на нашому шоу.
Танцюють всі.
I love them.
Моє найяскравіше враження від проекту – це Саша.
They work so hard. They're so sweet, and they do everything that you say, and they, they wanna do, they just want it to be perfect.
Я встигла попрацювати з багатьма танцівниками, але такі, як він, зустрічаються нечасто. Цей хлопець дуже наполегливий, він не боїться нічого, будь-які труднощі для нього лише можливість стати кращим.
And so you can't really ask for anything more than that. Um, I love Anton. I think he's such a hard worker and so cute.
І це мені неабияк імпонує, ну і харизма, її неможливо не помітити.
Um, I think we have a lot of great people. There's some really strong ballroom dancers on the show this year.
Думаю, на Сашка чекає велике майбутнє.
Um, and, uh, you know, the versatility is always just so fun to they threw themselves in the choreography, and I, I really thought they did a fantastic job, and I think the audience loved it as well.
А з ваших танців найбільше мені сподобався джаз, який поставила Оксана Задорожна. Було таке враження, що ми побачили номер з чудового бродвейського мюзиклу.
So that was one of my favorites.
Аня з Женою просто пропустили через душу усю хореографію.
Um, this week I haven't seen many duets, but I think they do a, a, a very good job of making it feel like exactly like a show now, I guess.
І я думаю, що то була фантастична робота. Та й глядачам неймовірно сподобалось. І я переконана, що вони залюбки подивляться цей танець ще раз.
Старый рояль весь в испуге раньше играл он только фуги, он весь дрожит от страха, не слыша Баха. Теперь на нем играю я. Старый рояль, мне поверь, мне поверь, старый рояль.
Трудно тебе, но пойми ты в жизни теперь другие ритмы. Конечно, трудно сразу привыкнуть к джазу, и мне тебя немного жаль. Старый рояль, мне поверь, мне поверь, старый рояль, Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска. Со мной он разделит и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль. Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска. Со мной он разделит и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль.
Аня і Женя, як завжди прекрасно, як завжди граційно. От мені цікаво, ви все одно рекордсмени за кількістю танців, які ви сьогодні танцюєте. І мені цікаво, яка постановка все одно ваша улюблена?
Это, наверное, вальс.
Да, это вальс. Ну, это, это первый наш танец. Мы к нему очень сильно готовились и станцевали его, ну, от полной души. Он был первый, он самый такой волнительный был, и поэтому он запомнился.
А мені здається, що кожен танець, який ви втілювали на цій сцені, це такий справжній шедевр, це історія, яку хочеться дивитися, яку хочеться проживати разом з вами. Я переконана, що кожен глядач проглядає якусь свою історію в вашому танці. Спасибі вам за вашу щирість і вашу справжність.
Следующий танец заставил задуматься многих, в том числе и хореографа-постановщика Эйси Сеула. Хотя, как он сам нам признался, в нашем шоу его зацепило нечто другое. Вернее, некто.
Танцюють всі, всі.
I love the show. I think that it's um, it's so passionate, so um, it's so exciting.
Мені дуже сподобалося це шоу. Воно сповнене пристрасті і дійсно захоплює.
If I have to pick my personal favorite, I think because of
Та більш за все мені запам'яталася ваша чарівна ведуча.
Вітаємо вас! Це улюблене шоу усієї країни «Танцюють всі!»
Танцюють всі!
Вона така тендітна, така ніжна і неймовірно чуттєва.
where I come from as a dancer and my journey, um, I was a gymnast and a contemporary and kind of did it all and stuff.
Кожного разу, коли вона спілкується із танцівниками, неможливо не помітити її підтримку і щиру любов до кожного з них.
So I think that my
Вспоминай.
Сашко, я готова приймати обійми.
one of the numbers that I really loved was Swing, um, with uh, Sasha and Marta.
Танець, який справді мене приголомшив, це контемп про солдата, який щойно повернувся з війни в Афганістані.
Um, Charlie Chaplin, it was very cool, and she was on a be professional, and it asks you to have all these feelings and um, all this
Один із суддів назвав його шедевром під час ефіру, і я не можу не погодитися з цими словами.
Браво!
feelings that a lot of performers don't have yet in life.
Довершена постановка, довершене виконання.
Um, but they go on stage, they rehearse quickly, they get in their costumes, the lights come on, the audience.
Мені здається, слова тут ні до чого. Краще давайте просто ще раз подивимося. Танцюють всі.
Отголоски войны в душе солдата никогда не умолкнут.
І тільки тепло коханої людини здатно змусити забути його про все. Зустрічайте Анжела і Нікіта.
You were looking like a soldier coming from a war. And a piece of you is missing, I still don't know what for. You were whistling in the wind like empty buildings do. I don't know how it happened, but the wind got into you. But if I cross the great divide for you, came a traitor to my side for you, began to love all I defied for you. What would it decide for you? Ooh, ooh.
Я вам зізнаюся, що я не можу спокійно дивитися на ваш цей танець, я думаю, як і мільйони глядачів, тому що та тема, до якої ви доторкнулися. Анжела, Нікіта, мені цікаво, звідки? Звідки така правдивість у вас, така щирість в цьому танці, який ви втілюєте на цій сцені?
Я думаю, Анжела согласится, все то, что идет от чистого сердца, уместно быть здесь сегодня.
Дійсно, ви вмієте танцювати серцем, ви вмієте танцювати душею, а ми вміємо вас серцем сприймати. Дякую вам.
Я думаю, что об искренности наших танцоров танца лучше всего спросить у Алексея Литвинова, как у человека с самым большим жизненным опытом. Но вот запомнились Алексею почему-то очень специфические моменты.
Танцюють всі, всі.
Вот я вспоминаю этот удивительный, нежный поцелуй Тисаты и Никиты. Сколько было в этом поцелуе сразу историй. Это была и история любви, это была и история прощания, это была история ожидания. Я никак его не могу забыть, этот очаровательный поцелуй. Мне очень понравился танец, который исполняли Макар и Юлия. Вот здесь как раз Юля-то и поломала ногу. Как мне хочется посмотреть танец, который не смогла станцевать Юля в прямом эфире. Макар Килимник, Юля.
Танцюють всі.
Юля так і не змогла станцювати саме цю постановку. Через травму вона ще не досить впевнено ходить, але як вона танцює!
Признание в любви. Впервые с этим номером на сцене Макар и Юлия.
I can't describe accurately how I feel inside. I know I just met you the other night, but I've never felt nothing that just felt so right. I want you to take my lips and make them yours. Take my vision, let my heart soar, 'cause I've never felt like this before. So won't you take my lips and make them yours? I can feel your body next to mine. Every time I close my eyes, every time I feel your breath on my skin. I can't wait to be with you again and again. So would you take my lips and make them yours? Take my vision and let my heart soar, 'cause I've never felt like this before. So won't you take my lips and make them yours? And you know I wanna make sweet love, wanna make sweet love to you, baby. So would you take my lips and make them yours? Baby, take my vision. I want my heart to soar, because I've never felt like this before. So take my lips and make them yours.
Ось він, цей танець такий, яким він мав бути ще тоді. Юлія і Макар. Юлічка, дуже рада бачити тебе на цій сцені здоровою. Ну, танцюєш ти вже просто неймовірно. Як відчуття, як почуття і чим ти займалася, поки не могла танцювати?
А, чувствую я себя сейчас лучше, вот, но не поверите, пока лежала дома без дела, я вышивала. <laughs>
Отака у нас талановита дівчина в усьому. Я вам зізнаюся, я бачила це надзвичайно гарно. Молодці.
Спасибо вам, ребята, огромное. Что-то мне подсказывает, а сегодня мне часто что-то подсказывает, что мы вас еще увидим на нашей сцене. А также после небольшого перерыва мы с вами увидим и услышим, что же понравилось больше всего в третьем сезоне нашему члену жюри Владу Яме.
А ще ми побачимо прем'єру танцю від Тісато і Нікіти. Це пара, яку ви назвали найромантичнішою парою третього сезону.
И, конечно же, узнаем, кто занял почетное третье место в нашем шоу. Поверьте, это стоит увидеть.
Танцюють всі.